Бог вірний своїм обітницям. Те, що Він каже, обов'язково потім виконує. Одного разу Соломон попросив у Бога мудрості, і Бог дав відповідь на його прохання. Ми зачитаємо текст, який записаний в першій книзі царів, в 5 розділі. «І дав Бог Соломонові дуже багато мудрості та розуму, а широкість серця, як пісок, що на березі моря. І збільшилась Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І він проказав 3000 приказок, а пісень його було 1005. І говорив він про дерева від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні. І говорив про худобу, і про птаства, і про плазуюче, та про риб. І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість його. Отож, Бог наділяє Соломона мудрістю. І ця мудрість проявляється у тому, що Соломон досліджує навколишнє середовище, він пише про тварин, про риб, про дерева, про рослини. Також він досліджує людську природу, а тому пише приповістки, також складає багато пісень. Він використовує мудрість для того, щоб мирно співіснувати із своїми сусідами, а також він використовує свою мудрість для того, щоб побудувати храм для Бога. Мудрість нам дуже потрібна в повсякденному житті. Для виховання дітей дуже потрібна мудрість. Для того, щоб вирішувати конфлікти, мудрість просто необхідна. Також для того, щоб заробити і правильно витрачати кошти, нам потрібна мудрість. А в якій сфері вам потрібна мудрість? В Новому Заповіті написано, що кому не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, і Бог йому дасть. І Бог вірний своїм обітницям, тому так само, як Він дав мудрість Соломону, Він може дати мудрість тобі і мені. Отож, я бажаю вам читати Біблію щодня, тому що це слова Божої мудрості для нашого повсякденного життя.